Допомогти у розвитку бізнесу, познайомитися з потенційними клієнтами чи партнерами, зробити бренд впізнаваним і популярним, підтримати у своїх колег смак до життя і бажання рухатися вперед. З цією метою запорізька блогерка Катерина Соколова організувала у незламному хабі бізнес-вечір для підприємців. Захід відбувся у форматі експрес-знайомств, вдруге з початку повномасштабного вторгнення. Бізнес є важливою складовою економіки України, створює робочі місця і наповнює бюджет. А відтак підтримати його і допомогти впевнено триматися на плаву, особливо під час війни, Катерина вбачає своєю місією.
Бізнесу необхідно знайомитися і бачити один одного. Для цього це і був складений цей захід, для того, щоб бізнеси обмінювалися досвідом, щоб вони обмінювалися контактами, створювали нові якісь інтеграції, нові проєкти. Все одно нам потрібно якесь моральне розвантаження. І саме такі заходи являються таким розвантаженням психологічним, що ми міняємо свій фокус уваги трошки на себе, на свій розвиток.
У час випробувань кожен із них зіштовхнувся з необхідністю переглянути власні життєві цінності і погляд на своє життя. Багато хто змінив вид діяльності, почав інтенсивно розвиватися, генерувати нові ідеї і просувати їх у суспільний простір. Сьогодні вони зустрілися, аби розповісти про свій досвід, знайти друзів, колег, однодумців.
Ви можете обирати певні теми і вивчати їх.
Навчитись говорити про важливе, доносити свою думку до широкого загалу, роз'яснювати процеси, які відбуваються у державі – ці вміння необхідні всім, хто має активну життєву позицію, вважає аспірантка кафедри соціальних комунікацій Запорізького національного університету Дарина Куліченко. Вона провела для підприємців тренінг із ораторської майстерності.
Багато людей потребують саме з повномасштабним вторгненням виходу в публічність, в публічний простір через те, що вони ведуть активну громадську волонтерську діяльність, і вони мають про це говорити, вони мають доєднувати людей до своєї там волонтерської спільноти. І саме сьогодні вміти презентувати свою діяльність так, щоб інші люди захотіли долучитись до цього, воно є також дуже цінним.
Для того, щоб представити центр, для того, щоб донести цінності, донести якість, все рівно потрібно мати ораторські навички.
У вас є такий досвід?
Взагалі є. Я навчалася.
Представляти саме свій бізнес.
Так, я навчалася.
Тоді що сьогодні ви хочете опанувати, дізнатися про що?
Немає межі совершенства.
Коли життя різко змінюється і фактично починається з чистого аркуша, час втілювати свої мрії, вважає переселенка з міста Пологи Анастасія Москаленко. До захоплення міста російськими окупантами дівчина працювала у ритуальній службі. У Запоріжжі місяць тому започаткувала власну справу, пов'язану з індустрією краси. Отримала грантову підтримку на закупівлю обладнання, відкрила салон і вже має перших постійних клієнтів.
Коли вже думаєш про те, що треба, напевно, втілювати свої мрії, тому що життя і так нас б'є.
А мрії були це б'юті, це салон, це волосся. Волосся я обожнюю з підліткового віку. Це прям моє хобі було давно-давно-давно.
У вас вже є команда однодумців?
Звичайно. Здебільшого це мої знайомі, теж ВПО дівчата. Вона невеличка, але наразі, коли ми тільки починаємо, вона великою, в принципі, не повинна і бути. Головне почати, головне успішно йти далі.
Не здаватися, вірити в перемогу і обов'язково рухатися вперед. Такий девіз Анастасії Смикової. Рік тому дівчина відкрила у Запоріжжі власне виробництво корисних смаколиків.
Починала я з того, що виграла грант у Вонахабі, і це стало поштовхом для відкриття свого бізнесу.
А хто ви за фахом?
Я юрист за фахом.
У вас є професійний досвід?
Так, у мене майже 6 років професійного досвіду, але з початком війни я почала займатися пастилою. Мені здалося це цікавішим і хочеться свій бізнес розвивати і бути корисною для свого міста.
У бізнесі важливо бути не лише корисними, а й цікавими один одному, зауважує запорізький підприємець Євген Голенков. Він 20 років працює на ринку реалізації гаджетів, надає робочі місця, сплачує податки і відкриває для себе нові напрямки діяльності та захоплення.
Що я для себе відкрив спорт, мені подобається триатлон, це біг, велосипед, плавання. От плавання взагалі мене драйвить більш за все. Я минулого року проплив 10 кілометрів у Києві, зробив для себе виклик, який я ніколи не такі на себе не робив виклики.
На все це вистачає часу?
А да, часу у нас предостатньо вистачає, і вистачає його настільки, що я прекрасно бачу, скільки його ще можна взяти, але була би мета і була би віра у себе.
Віра у себе допоможе здолати перешкоди і надати поштовх для подальшого руху в обраному напрямку, переконаний Євген.
І тобі може бути 65, і в тебе ще може бути планів на 35 років. А коли людині там 30, і вона каже, що у мене нічого нема, то ну, просто смішно. Тому інсайти такі, що в будь-який момент можна зробити розворот і відштовхнутися угору, а не далі там в багнюці копатися.
Шлях до успіху, на думку учасників зустрічі, це відкритість, готовність ділитися своїм досвідом та ідеями, надихати інших особистісним і професійним зростанням. А ще не лякатися труднощів і весь час вчитися. Адже тому, хто торує шлях, відкриється цілий світ можливостей.